Маємо таку гарну річ, музичний інстру-, інструмент. Це у нас клавіші піано у вигляді ролу. Вони гнучкі, гумові, можна їх переносити, застосовувати будь-де, де ви знаходитеся, лише розмістивши на твердій поверхні. Воно скручується все в рол, що дуже зручно. Заряджається від ю ес бі, будь-який дріт ю ес бі від телефону стандартний, ви вмикаєте і заряджаєте. В комплекті також є педалька для поширення, розширення звуку, щоб воно звучало довше. Тут ось такі входи є різні для телефончику, включати для ем пе три, тобто для флешечки. От, тут табло є, вмикаємо його. Є коробочка в комплекті, також є інструкція. Клавіші у нас гнучкі, бачите, вони гумові. вісімдесят вісім клавіш. Зараз рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім октав, здається. Так, величезний. Я вам трішечки його скрутю. Довжину вже вкажемо на обнові. І дивіться, тут у нас покажу вам табло. Світиться табло, змінюються різні демо-режими. Регулюється гучність, регулюється темп, є запису режим, змінюється, е, звучання клавіш. Тепер показую вам самі клавіші. Зараз ми вмикаємо громше. Вони легесенько всі нажимаються, змінюються різні позиції, тони. Так, дуже багато функцій, я тут заплутаюся. Давайте вам зіграємо.
Все, що я вмію. Так, всі клавіші працюючі, дуже крутезна річ. Вам опис надішлю окремо, щоб ви розглянули, подивилися. Ось тут у нас батарея стоїть для заряджання, на ю ес бі зарядки все заряджається. Ось ця клавіша, вона збільшує поширення звуку. В чудовому стані. Дуже серйозна річ.